Всім привіт! З вами Аня. Рік тому я записувала відео, де розказувала про те, як ми обирали місто в США, а сьогодні я поділюсь новиною. Ми їдемо з США назавжди. Я знаю, що зараз багато українців зіштовхнулись з тим, що треба кудись їхати, і ми одні з них. На жаль, в нас є декілька причин для того, щоб їхати з США, і зараз я їх всіх назву по порядку. Перша причина банальна, і це те, що нам не дають репароль. Насправді, можливо, нам його і дадуть, але так як нікому з українців його не продовжують, ми вирішили навіть не подаватися, бо це коштує дві тисячі сімсот доларів, і ми вирішили, що витратимо ці гроші на переліт в Європу, а можливо в Південну Америку. Причина номер два – це безпека. Зараз, як ніколи, ми задумуємося про те, а що взагалі відбувається на вулицях цього міста, і усвідомлюємо, що нам з цим не дуже окей. І це причина номер два. І причина номер три – це вартість життя, яка просто не дає тобі розслабитися ні на секунду. Ти постійно думаєш про те, де взяти гроші, щоб оплатити всі свої рахунки. І здавалося, що, можливо, це просто перший період адаптації в новій країні, але я розумію, що так буде завжди. Будинки тут коштують мільйони, і якщо ми візьмемо кредит, то ти постійно будеш перейматися через те, звільнять тебе, не звільнять, буде в тебе дохід чи ні. І вже зараз тут я розумію, чому так багато людей сидять на антидепресантах, бо по-іншому ти вже не вивозиш. Але насправді, можливо, ми їдемо і не назавжди, тому що в нас завжди буде варіант повернутися. Наприклад, ми можемо розглянути візу талантів, чи візу для бізнесу, якщо в нас буде якась ідея, чи, можливо, ще якісь візи, але це вже буде потім. Зараз ми вирішили повернутися в Європу і спробувати життя там. Питання про те, куди їхати, стоїть перед нами вже більше місяця, і ми склали цілий список критерій, по яким ми шукаємо ту саму ідеальну країну. Але ми вже зрозуміли, що ідеальної не існує. Отже, наші критерії такі: податки, клімат, медицина, екологія, вартість життя, умови для В Н Ж, громадянства, можливості для бізнесу, логістика і авіасполучення, мова і можливість її вивчити, можливість жити з англійською, ставлення до іноземців, безпека, вартість житла, інтернет і цифрова інфраструктура. Саме на ці критерії ми будемо опиратися. А список країн на даний момент у нас такий: Португалія, Польща, Чехія, Іспанія, Італія, Хорватія, Румунія, Болгарія, Молдова, Аргентина і Мексика, і Бразилія. Забула про неї. Саме про ці країни будуть мої наступні випуски, і вже дуже скоро ми поділимося, в яку ж країну ми в висновку поїдемо. Залишайтесь!